Декоративна, дивіться. Ця висока, яка типу на зріз її флористи використовують. А це низькоросла. Така вона. Типа должна бути низька, типа должна бути на ґрунті. Ну, така получилася. А це моя травичка, моя гордость. Бачиш, посадила. Посіяла, і вона собі зійшла. Бачиш, яка красотулечка. Аби ж їй тільки було чим постригти, щоб вона гарненько росла. Ну нічого, якось буде. Я оцю, що тут садила, я її ножницями великими стригла. Прикинь. І нічого. А, тут ось ще, а, як красиво получилося. Це я клевер сіяла от там, ну там він у мене не получився. Коротше, я його, може, ще й посходить. А сюди теж накидала. Блін, так круто! Нічого собі. Це я стала більше поливати його, бо то літом поливай, не поливай, така суха була, що капець. Вот, і сейчас вообще шикардос. Круто, да? Хочете гейхери по п'ятдесят гривень зелені, пишіть мені. Ось дивіться, перовські є у мене теж по п'ятдесят п'ять, є по сімдесят п'ять, котра більша. Бачите, яка в мене красота. Ось так от.